Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. Сьогодні у випуску ми розкажемо. Оновили районну дошку пошани. В місті встановлюють льодову арену. Щороку напередодні Дня працівників сільського господарства біля райдержадміністрації оновлюється дошка пошани. Цьогоріч серед еліти Олександрійського району опинилися 22 кращих представників та 6 трудових колективів з різних сфер діяльності. Урочисте відкриття оновленої дошки пошани відбулося 13 листопада. Більш докладно про найкращих трудових, ділових та творчих працівників району наступний сюжет.
Біля Олександрійської райдержадміністрації 13 листопада урочисто відкрили районну дошку пошани. Даний захід вже встиг стати традиційним, адже його приурочують до Дня працівників сільського господарства.
Це дошка пошани – це ті люди, які своєю працею, своєю наполегливою роботою пройшли нелегкий шлях для того, щоб бути гордістю Олександрійщини. І тому в цей день хочеться всім аграріям побажати головне – великого урожаю. Ви знаєте, і ми всі знаємо, що в цьому році як ніколи було тяжко в сільському господарстві, тому що погодні умови не дозволили нам зробити той внесок більш доцільніший, більш вагомий, ніж був прошлий рік. Хочеться привітати з цим святом, тому що ми всі, Олександрійщина – це аграрний район. Тут всі причетні до сільського господарства. І тому в цей день я вам зичу добра, здоров'я і саме головне – мирного неба на землі. Слава Україні!
На урочистостях зібрались найкращі представники різних сфер і галузей Олександрійського району. Їх професіоналізм переконливо демонструє, що повна відданість обраній справі, а також наполеглива праця та натхнення є запорукою успіху.
Сьогодні ми вітаємо всіх кращих представників Олександрійщини, які дійсно заслужили це своєю наполегливою працею. Тому в переддень свята вітаю вас з Днем працівників сільського господарства. І хочеться побажати, нехай всі ваші плани завжди здійснюються. Нехай ніколи вас не покидають мрії, так як мрії також мають звичку здійснюватися.
Нехай ваші плани приносять вам великі здобутки, нехай на полях ростуть гарні врожаї, нехай, як кажуть, колосяться жито, пшениця, нехай в садах зріють плоди гарні, хай на пасіках гудуть бджоли, і всією цією працею ми будемо піднімати і продовжувати розвивати район.
Шість трудових колективів та 22 професіонали своєї справи опинились цьогоріч серед кращих на районній дошці пошани.
Ставлять задачі, я їх виконую. От, на сьогоднішній день задача ставиться така – комплектувати військові частини і пріоритетного значення, і непріоритетного значення. Керівництво ставить задачі, ми виконуємо. От, район наш, дуже багато хлопців, які бажають служити в Збройних силах України, от, захищати свою вітчизну. А наше діло правильно комплектувати, правильно підібрати людей, правильно підібрати їхній військовий напрямок, щоб він служив у військовій частині, щоб було добре і йому там, а сім'ї тут. І щоб ми були захищені від нашого агресора.
Педагоги, лікарі, фермери, правоохоронці, трактористи, агрономи, представники комунальних підприємств та служби цивільного захисту сьогодні представляють трудову, творчу та ділову еліту району.
Неочікувано і дуже приємно, по-перше. Ну і заохотили мене за соціально-економічний внесок в розвиток Олександрійського району. Це дуже для мене почесно. Я вдячний своєму керівництву, що воно так високо оцінює мою діяльність.
Почесною грамотою Кіровоградської облдержадміністрації та нагрудним знаком відзначили першого заступника голови райдержадміністрації Юрія Коваля. Також з нагоди Дня працівників сільського господарства та за високий професіоналізм присутніх відзначили грамотами та подяками Кіровоградської ОДА.
Вже зовсім скоро в Олександрії повноцінно запрацює льодова арена. Роботи з її будівництва на території колишньої четвертої школи тривають. Каток буде критим, що дозволить йому працювати навіть влітку. Наразі розпочаті роботи з будівництва повітряно-опорної конструкції. Встановлення куполу триватиме близько 2 днів. Після стартують роботи з обладнання поля. Завершальним етапом стане заливка катка. Подробиці нам розповів керівник проєкту Юрій Нос.
До кінця року в Олександрії повноцінно запрацює каток. Роботи з його будівництва тривають на території колишньої четвертої школи. Вже прибуло спеціальне обладнання французького виробництва. Розпочато конструювання куполу арени.
На сьогоднішньому етапі ми завтра розтягуємо купол. І я думаю, за 2 дня ми його значить, доведемо до логічного кінця і надуємо все.
Буде, значить, купол стоять з моменту надування, він вже готовий к роботі. І починаються внутрішні роботи.
Наразі вже є заасфальтований під каток майданчик, облаштовано гараж для спецмашини, яка забезпечуватиме якість льодового покриття. Підведено електроенергію. Наступний етап – облаштування поля огорожею. Завершальними роботами стане заливка арени водою.
Устанавливается охладительная система на поле, борта. Ставятся борта, все, борта заливаются водой и, как говорится, ну там еще внутренние работы надо будет сделать, а именно кафе, значит, кафе, сушилку и кассу. Ну, це быстро делается, потому что це сборные такие конструкции.
Майбутній каток матиме розміри 20 на 40 метрів. На його території планується розмістити кафе, роздягальню та пункт прокату ковзанів. Незважаючи на те, що роботи ведуться активно, говорити про точну дату відкриття поки що зарано.
Работаем с утра до вечера. Планируем, конечно, побыстрее открыть, потому что каждый день це оплата за электроэнергию и так далее. Ну, дополнительные расходы.
Паралельно з будівництвом льодової арени у класах колишньої школи облаштовуються кімнати для тренувань майбутніх фігуристок та хокеїстів.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до наступних зустрічей.